За підсумки минулого епідемічного сезону наш рівень захворюваності був достатньо низьким. І показники захворюваності, які ми маємо в Запорізькій області, суттєво відрізнялися від середніх по Україні. Для розуміння, за весь період у нас грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями перехворілось близько сімдесяти трьох тисяч мешканців Запорізького регіону. І це складає десь вісім відсотків всього населення. Взагалі в Україні цей показник майже вдвічі більше. У нас були певні побоювання, що спочатку функціонування в очному форматі дошкільних та освітніх закладів це буде супроводжуватися певним підйомом захворюваності. Але ці наші тривоги були поки що марними, і на рівні захворюваності це не відразилося. Щотижнево ми реєструємо понад дві тисячі випадків захворювання. Лабораторна діагностика всіх, які ми проводимо в рамках епідемічного дозорного нагляду, поки що не виявлена ні випадків захворювання на грип, ні на інші гострі респіраторні захворювання. ковід дев'ятнадцять в нас становиться фрагментарним. Циркуляції вірусу грипу та небезпечних вірусів в нас поки що немає. Тому наразі саме, скажімо, найкращий період для проведення захисту і проведення певних медико-соціальних заходів щодо попередження захворюваності на грип та респіраторні захворюваності в нашому регіоні. І перш за все, це є вакцинація проти грипу. Розуміючи, що кількості вакцини недостатньо, щоб охопити весь, скажімо, контингент, який підлягає профілактичним щепленням, ми достатньо підтримуємо активності Міністерства охорони здоров'я, який зараз активно популяризує вакцинацію проти грипу в аптечних закладах та проводиться інша форма цієї роботи. Наразі, щоб ми розуміли, є дві вакцини, які зареєстровані на території України. І всім, скажімо, контингентам, а це мають на увазі, там, допустимо, медичні працівники, працівники закладів освіти та люди, які мають певні хронічні захворювання, лица похилого віку, тобто ті люди, які можуть дати ускладнення на, внаслідок зараження на грип та гострі респіраторні вірусні захворювання. Та нефармацевтичні заходи, тому що грип це відноситься до більш на повітряно-крапельних інфекцій, і йому властива дуже легка передача. Десь під час розмови, кашлю, чихання до, на відстані до двох метрів можна заразитися. Ну, тобто це, скажімо, повністю співпадає з заходами захисту проти ковід дев'ятнадцять.
І заходи профілактики, неспецифічні заходи профілактики, вони наступні. Це уникати контакту з особами, що мають прояви респіраторних чи інших катаральних інфекцій, це обмеження відвідування місць великого скупчення людей, регулярне провітрювання приміщень, миття рук з милом, уникати обійм, поцілунків, рукостикань та дотримуватись так званого етикету кашлю, тобто прикривати ніс та рот під час чихання одноразовою серветкою, яку треба після використання зразу ж утилізувати. Кожен повинен в тому числі і дбати власно про своє здоров'я, тому робимо щеплення та захищаємося від інфекцій. Щорічна вакцинація проти грипу – це є найкращий спосіб.